Hi.
Я ваша нова сусідка.
Nice. Oh.
Ти незабаром станеш матусею. І я також. Ну, ми будемо подружками. Малята й не підозрюють, що на них чекає далі. Напиши в коментарях BFF, аби наші доньки стали подружками. А коли твоя маля з'явиться? Здається, зараз. Терміново в лікарню. Лалілу, познайомся з Куромі. Як швидко летить час.
Мені потрібна найкраща подружка.
Як скажеш, Люба? Вибирай.
І я. Це Хеллоу Кітті.
Нам знадобиться кулька сюрприз. Попроси маму придбати таку ж.
Ну і де вона? А ну. Я Хеллоу Кітті. Моїй бесті потрібний одяг. Я допоможу визначитися. Ось. Лалілу, ти допоможеш?
Без проблем. Розріж упаковку. Тут комбінезончик. Приміряєш, надінь обруч.
Неймовірно, Лалілу. Я побігла. А де Куромі? М'ячик. Хто це там?
Hello.
Скучила.
Yay!
Нумо грати в м'яч.
Okay.
Лови! Відбила. А які в тебе? Ой, улюблені ігри з друзями. Напиши в коментарях. Пас! Ловлю! Занадто високо.
Oh no.
Не хвилюйся, ми його дістанемо. Дядечко, віддайте м'ячик, будь ласка.
М'ячик шукаєш?
Так, він наш.
Якщо потрібний, забери дрібноту.
О-о, там машина. Його тепер немає.
Пусте, мама придбає новий.
Ох, це м'ячик Куромі, вона засмутиться.
Ти ще заплач.
Ти довів мою подружку до сліз. Ось тобі. Отримай по заслугах. Буде знати, як ображати маленьких дівчаток. Кіті, не сумуй. Я ніколи не дозволю тебе ображати. Пограємо у схованки?
Хто це тут залишив? Дістань кульку. Виріж вушка. Використовуй акрил. Намалюй очі. Попроси маму допомогти тобі. Прикрась бантиком.
Іграшка порвалася.
Кіті плаче? Ти чому засмутилася?
Huh?
Дозволь, я допоможу. Мені нема з чим грати. Це можна виправити. Лоскітно. План такий. Ага, зрозуміла. По руках. Ми розпочинаємо бізнес. До справи. Лимонад, холодний лимонад. І скарбничка є. Що? На такому не заробиш. Ось наша золота жила. А що тут написано? Не знаю, я ще не навчилася читати. А чи ти вмієш? Надішли емоджі книги в коментарі, якщо так. Це речі твоєї мами. Їх розкуплять, як гарячі пиріжки.
Yay!
З відкриттям нас, Кіті. Купуємо прикраси. Тільки сьогодні спеціальна ціна.
Ова, срібло і золото. Залиште нам. Ми теж хочемо. Скарбничка наповнюється.
Ми заможні. Придбаємо собі все, що захочемо. Ми мільйонери. Обновочки. Я ж казала, це спрацює.
Час змінити кольє. Мій таємний код. Чому кейс відкрито? Куромі!
О-оу, тобі час. Біжімо. А чи тебе не покарають?
No!
Будь обережна, Куромі. Я застрягла.
Проходь, Люба.
Мені потрібний одяг.
Окей, але мені знадобиться допомога. Напиши в коментарях Hello Kitty, щоби з'явилася тканина. Що тут у нас? Розріж упаковку. Будь обережна з голочкою. Приміряєш спідницю. Пройдися пензлем. Вуаля, прикрась стикером.
Чогось бракує. Точно, бантика.
Thanks!
Час спати.
Надішли емоджі ліжечка, якщо теж любиш поспати. Кіті, нам час до школи. Так буде швидше. Але оп, є. Кіті.
Hey!
Так, ще хвилиночку.
Ми зараз знову через неї спізнимося. Немає часу чекати. Ти все ще спиш?
Підйом. Мамо, ще трохи.
Ну все. Кіті, в тебе зачіска розтріпалася.
Як розтріпалася? Ти чому мене раніше не розбудила? Що? Я ж не можу піти в такому вигляді.
Come on.
Як можна так довго збиратися? Шкільний автобус тут. Годинничок тікає. Час до школи. За нами приїхали.
Huh?
Залишилося останнє пасмо. Надійшли рожеве серце в коментарі, якщо я красуня. Так, гарна, гарна. Ходімо вже. Стій, я помаду забула. Все, надалі ніяких помад. Ну ось, ми знову через тебе запізнилися. І що робитимемо? Маю ідею. Таточко не буде проти. Куромі, не так швидко. Зачіска зіпсується. А де наші наплічники?
Oh,
Точно, ну нічого. Я знаю одне місце. Лалілу, нам потрібні сумочки до школи. Ого, Mini Brands Fashion. Прибери зайве. Як гадаєш, що там? Дістань фарби. Намалюй принт. Клас! А ось і помада, бита для мене. Підручники. Окуляри мої. Тепер ми готові, можемо йти. Ось бачиш, не запізнилися. Але почався вже другий урок. Сьогодні у вас тест із біології. Тримай Кіті і тобі, Куромі. Я знаю, що вдіяти. Де мій олівець? Сердечко, ще одне. Працюйте, дітки, я невдовзі повернуся. Пс, Кіті, ти що-небудь знаєш? Я знаю, що люблю Філіпа. О, все зрозуміло. Пряме влучання в акваріум. Як тебе звуть?
Hmm.
Отруйна. Цікаве ім'я. Жаба! Рятуйся, хто може. Що я накоїла? Що тут відбувається? Куромі, це знову ти? Тебе буде відраховано. Так, пані, це скоїла я. Кіті, ні.
Yeah. Mm-hmm.
Це моя провина. Кіті, від тебе я такого не чекала. Тільки не це, Кіті. Тебе відсторонено від занять.
What?
Домашній арешт. Вони відібрали все найважливіше в моєму житті. Мені так прикро. Це несправедливо. Як там Кіті? Слід їй зателефонувати. Ну ж бо, подругу, візьми слухавку. Без телефону я не зможу зв'язатися з Куромі. Не хвилюйся, Люба. Лалілу що-небудь вигадає. Повітряний пластилін. Виліпи стаканчик.
Відріж зайве. І другий для Куромі. Вибери нитку. Прикріпи обабіч. Спробуй краще це.
Дякую, Лалілу. Вподобай, будь ласка, щоб я потрапила у вікно Кіті. Ну, ще трохи. Ох. Гей, де твоя вподобайка? Так не годиться. А що це? Кіті, чи ти тут? Стакан? Кіті, це я. Дуже скучила. Як ти? А, зрозуміла. Філіпе, це ти?
Hey!
Це я. Куромі. Дозволь, допоможу. Вони забрали мій телефон. Люба, я з тобою. Тобі потрібно розслабитися. Так краще? Трохи. Як тобі цей блиск? Занадто милий. Ти моя найкраща подружка. А ти моя. У нас був важкий день. Час спати.
Солодких снів, дівчатка. Гей, виспалися?
Ох, вже? Куромі, прокинься.
Що, ранок? Можеш повірити? Ми стали дорослими. Чудово! Потрібно переодягтися. Готово?
Тепер я. Стоп, тут немає одягу. Лалілу, допоможеш із образом?
Не хвилюйся, зробимо. Трохи магії. Додай матеріали.
Ретельно перемішаємо.
Та-дам! Додай тасьму. Не забудь про гольфики.
Дякую.
Твоя валізка.
Нам час.
Готова до дорослого життя?
Вперед.
Цей день настав.
А де наші мами?
Дівчатка, ви так подорослішали. Дозволь, обійму тебе.
Може, не треба?
Ні-ні, матусю. Спочатку з подругою. Маю для тебе дещо. Де ж вона? Ага. Щоб ти могла відстояти себе.
Mm-hmm. Thank you.
І в мене дещо є. Патчі під очі, коли будеш плакати за мною.
Я сумуватиму.
Час їхати. Стоп, ні. Я так не можу. Куромі.
Хеллоу Кітті!
Я так люблю тебе.
Не забувай мене! Надішли рожеве та фіолетове серця в коментарі, щоби дівчатка знову були разом. Вуаля! Приклади до фоамірану. Акуратно виріж. Розділи на половинки.
На згадку про Куромі. А ось і моя кімната. Тут так порожньо. Я так сумую за подружкою. Нам було так весело вдвох. Мені тебе дуже не вистачає. Що? Що тут робить моє фото? Це ж половинка Куромі. Нічого не розумію. Хто це? Де моя бита? Ну, постривай. Хто би там не був. Виходь, чуєш? Я тебе не боюся. Здавайся. Так. Хто тут? Допоможіть! Не їж мене. Що? Хто це? Кітті. Оце так. Я така рада тебе бачити. Ми знову разом. Найкращі подружки назавжди. Рушник. Час збиратися на церемонію. Лалілу, нам потрібні мантії та капелюшки. Я візьму ескізи. Підготуємо тканину. Лалікадабра. Дівчатка, приміряйте. Чогось бракує. Золотиста стрічка. А як же капелюшки?
Hmm.
До справи. Попроси дорослих допомогти з машинкою. У тон мантії і китиця. Дякую, біжімо на вручення. Чи ти бачила? Бачила? Диплом вручаємо Куромі. Що, я? Може, ти замість мене? Гей, ти чого? Сміливіше. Я так хвилююся. Ти впораєшся. Ну, гаразд, я пішла. Виголоси прощальну промову.
Hello.
Все було не гладко, але диплом твій. Дякую, але диплом – це не найважливіше. Найкраще, що було в моєму житті, це дружба. Я про тебе, Хеллоу Кітті. Це так несподівано, Куромі. Я рада, що ти в мене є. Ми товаришуємо вже протягом стількох років, а далі ще більше. Ми разом зустріли своє кохання і підтримували одна одну.